Українська національна збірна з паратхеквондо продовжує покращувати форму на тренувальній базі в Данії. На жаль, через війну спортсмени змушені були покинути рідну домівку і заради збереження форми тренуватися за тисячі кілометрів від своєї зали.
Зараз потрібно в першу чергу повернутися до Данії, подивитися календар змагань, які будуть змагання, які перспективи, що нас далі чекає, що взагалі буде. І тоді вже будемо приймати рішення. Зараз ми ще не знаємо, які будуть події, чи зможемо ми взагалі повернутися додому, як це все буде, ми не знаємо. Звичайно, хотілося повернутися додому, повернутися до своєї сім'ї і продовжити життя, як і раніше, але, на жаль, зараз нема такої можливості. Тож, можливо, те, що ми можемо зробити, це робити теквондо і давати надію людям на перемогу, показувати, що ми не здаємося, що ми б'ємося, що ми теж хочемо долучитися до нашої перемоги. Тож надалі думаємо працювати та перемагати.
Рівень паралімпійського теквондо постійно зростає. Крапкою відліку нового буму в цьому виді спорту стало рішення про долучення теквондо до програми Паралімпійських ігор, починаючи з Токіо. Тоді змінились і правила проведення міжнародних змагань, і кількість суперників на них.
Після проведення Паралімпійських ігор в Токіо змінилися правила, та було у нас 3 вагові категорії, наразі 5 вагових категорій, та збільшилась кількість учасників в кожній ваговій категорії. Якщо раніше ми могли приїхати на змагання, там було два чоловіки у ваговій категорії, то зараз мінімум 8. І це вже треба більше працювати над собою, більше працювати, відслежувати суперників, які додаються в кожній ваговій категорії. Але на турнірах серії Гран-прі там по рейтингу попадають найкраще 12 спортсменів. Наші спортсмени зараз займають такі місця, що дозволяють їм потрапити на ці змагання. І ми вже бачили усіх суперників. Але будемо старатися ще краще, щоб добути більш нагород та більш вагомих перемог.
Зараз українські паратхеквондисти, як і інші команди, переживають не найкращий підготовчий сезон. Постійні хвилювання за рідних, переживання впливають на результати на майданчику. Втім, навіть в цих умовах медалі потроху додаються до нашої скарбнички, а нові учасники продовжують покращувати навички. Їхні тренувальні цикли сфокусовані на більш довготривалих перспективах. Слідкуватимемо і далі за успіхами нашої команди і вітаємо з завершенням турнірів серії Гран-прі. Вболіваємо разом з каналом Equalympic. З Україною до перемоги!